Депутати Рівненської міської ради зібралися на черговому засіданні сесії, обговорили низку земельних питань, загострили тему розподілу місцевого бюджету та підтримали створення заказника «Рівненські плавні», площа якого сягає 100 гектарів.
Там живуть рідкісні види тварин, рослин, але окрім цього, це величезний фільтр, який фільтрує нашу річку Устя. Наше завдання зараз зберегти, хоча б мінімально, що можемо зробити, це зберегти в тому стані, яка вона зараз є.
За рішення проголосувало 34 депутати. Далі передадуть на розгляд обласної ради. Окрім того, обранці розглянули пропозиції розширити територію заказника на 1,5 гектара та заборонити облаштування доріг для проїзду техніки.
Якщо ми зараз даємо погодження на цю площу, нас більше не запитують. Ймовірність внести зміни близька до нуля. Що обласна рада, затверджуючи, затвердить орієнтовною площею, і далі ми, як місто, маємо виділяти ще близько 400-500 тисяч гривень для того, щоб зробити проект землеустрою. Бо природно-заповідний фонд без меж кадастрових – це ніщо.
Однак дані пропозиції підтримки не набрали.
За пропозицію, яка була оголошена. За 9, проти немає, утримались 5, не голосувало 20. Рішення не прийнято.
Наступні рази, якщо будуть якісь певні зміни, тобто це треба окремо робити проєкт, ми завжди долучимося і будемо робити. Ви бачите, що максимум сьогодні ми робимо все для того, щоб зберегти саму природу, зберегти і максимально його утримувати в належному стані.
На засідання також прийшли містяни, які закликали владу скоротити витрати на благоустрій і спрямувати залишки бюджету на потреби сил оборони, зокрема на закупівлю дронів.
Більшість коштів наша міська влада спрямовує на благоустрій, який зараз нікому не потрібний. В нашій країні війна, вони про це забувають, а ми тут, щоб про це нагадати. Фронт рухається шаленою швидкістю і, на жаль, скоро це може відбуватися і тут.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що місто постійно підтримує сили оборони та шукає можливості для додаткового фінансування.
Ми з депутатами сьогодні виділили більше там 11,7 мільйона, тобто це спрямовано на сили оборони. А все, що пов'язано з воєнним станом, фактично 30% від бюджету перевиконання пішло на фактично по воєнному стану.
Розглянули депутати і зміни до програми мобілізаційної підготовки.
Ми дуже звужуємо свою можливість допомагати Збройним силам. Згідно цього проекту рішення, ми матимемо можливість купляти такий підвид транспортних засобів загального призначення, як мотоцикли та мотовсюдиходи в дужках квадроциклів.
Рішення підтримали одноголосно.
За 32, одноголосно. Рішення прийнято.
Також Рівнерада проголосувала за звернення до Верховної Ради щодо присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України. Рішення підтримало 30 депутатів. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.